Домовленості німецьких та українських містобудівників. Херсонська міська рада та Фонд підтримки будівельної галузі з Німеччини підписали протокол про співпрацю.
Це приватний німецький фонд, яким керує на Україні Торальф Вайзе. Що стосується департаменту містобудування, це є така суттєва допомога по розробці концепції генерального плану міста.
Керівник фонду, німецький інженер-містобудівник Торальф Вайзе не перший рік працює в Україні. Він вже окреслив план майбутньої роботи в Херсоні. Керівник фонду впевнений, місту потрібна підтримка зовні, європейські фахівці допоможуть Херсону розкрити свій потенціал.
Они поверили, что мы вот можем э, делать определенные действия, и как, если мы объединим усилия, то у нас будут серьезные результаты для нашего города, для нашей страны.
Прозорість та відкритість. Держлісагентство поступово переходить до системи електронних аукціонів. Такі впровадження мають значно покращити ситуацію та унеможливити неринкові механізми впливу на ціну деревини.
На торгах збільшується досить суттєво кількість перекупників, особливо те, що стосується фан-сировини для стругання, для лущення, те, що стосується там, наприклад, і дефіцитного товару, це дубу кругляка, перший, другий та третій сорт.
Тестові електронні аукціони планують провести вже наприкінці квітня, у травні. У планах же продавати на електронних торгах до вісімдесяти відсотків деревини.
Електронну торгівельну систему, яка повинна повністю бути з'єднана в подальшому із один ес підприємством самого лісгоспу і з електронним обліком деревини, і в подальшому з електронним документообігом, якщо це потім стосується експорту піломатеріалів.
Врятували від закриття Центр соціально-психологічної реабілітації дітей на Харківщині. У закладі перебувають діти віком від трьох до вісімнадцяти років, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Досі цей центр своїм коштом утримував Великобурлуцький район області. Втім, наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року можливості фінансування були вичерпані.
Нужно же в первую очередь было думать о детях. Поэтому мы стали бить тревогу, обратились за помощью к волонтерам, обратились коллективным письмом замглавы администрации областной к Юлии Александровне Светличной, на что она, ей огромное спасибо, обратила на нашу проблему внимание.
Крапку в історії порятунку центру поставили депутати облради. Проголосували за прийняття закладу у власність області.
Рішенням за ми остаточно даємо згоду на прийняття його у власність обласної ради.
Тим самим надаємо змогу всім дітям, які знаходяться в даному центрі з шести прилеглих районів, можливість отримати турботу та любов з боку вихователів.